Ну, це може існувати дуже довго. От пан Данило, як на мене, сказав дуже мудру річ про те, що ми виходимо на плато, і для нас все лише починається. А, зокрема, починається, мені здається, якийсь новий етап у стосунках із російською культурою. Я, якщо можна, буду говорити саме про культурну складову, тому що якось після моїх колег, які є набагато компетентніші за мене в тих питаннях геополітики, да, якось хотілося б сфокусуватися саме на культурній сфері. І тут я цілком згоден із Вірою Павлівною стосовно того, що культурний діалог з Росією неможливий, як, в принципі, будь-який зараз діалог. Ну, який може бути діалог із країною, яка проти тебе воює? Очевидно, що він неможливий. Очевидно, якщо припустити, ми говоримо про майбутнє, більш абстрактно, менш абстрактно припустити, що війна закінчується, все одно налагодження якогось діалогу, налагодження якоїсь розмови – це дуже складний, болючий, важкий процес. І уявити собі російського Віллі Брандта, який приїжджає, наприклад, в Попасну і стає там на коліна, ну, за всього багатства письменницької фантазії я собі не можу. От, тому, я думаю, це буде набагато складніше, ніж було після Другої світової війни цей процес. Але, ну, очевидно, що якийсь процес буде. Це загалом, значить, стосується філософії от того, що в нас сьогодні відбувається тут, прямо в цьому залі. Ми говоримо про майбутнє. І тут ніби зрозуміло, що в часи, коли так гостро відчувається, так от просто болюче гостро, ріжуче гостро відчувається сьогодення, як сьогодні, та, от як в часи цієї війни, ну, говорити про майбутнє дуже важко і справа доволі таки невдячна, тому що все це дуже абстрактно і все це ні на чому не базується, крім нашої віри, крім нашої сили, крім нашої впевненості. Але ми чудово розуміємо, що майбутнє так чи інакше буде. Ну, є один варіант, коли його не буде, це загибель всієї цивілізації, але, як, знову ж таки, як сказав пан Данило, давайте не розглядати найгірший негативний варіант, да, розвитку ситуації. І зрозуміло, що майбутнє це не є щось відокремлене від теперішнього, що воно формується прямо тепер і прямо сьогодні. І тому, очевидно, про нього слід говорити, тому що за словами можуть іти і мають іти якісь вчинки, і тому, мабуть, саме тепер слід думати про можливі стратегії. І ось якщо повертатися до культурної стратегії, культурного діалогу, то тут є, знову ж таки, повертаючись до цієї тези, що культурний діалог з росіянами неможливий, все це так, але є один нюанс. Він дуже важливий і він, можливо, багато чого буде визначати. Зокрема, він буде визначати точно терміни, темпи і масштаби ревізування вставлені до російської культури, до російської культурної традиції. А стосується цей нюанс не так нас, як світу. Ось в тій розсилці, яку ти прислала, в принципі, там де були ці тези, попередній анонс того, про що будемо говорити, в тебе там була фраза така про майбутній суспільний договір.
Так, це, власне, да.
Так, і це правильна річ, це хороша річ, але знову ж таки, я би говорив про суспільний договір не всередині України, а в всьому світі. Тому що зрозуміло, що якщо ми уявляємо, що ця війна завершується, то очевидно, що багато речей мають бути переглянуті. Мають бути переглянуті, очевидно, безпекові якісь речі, політичні, геополітичні, економічні, але культурні так само, гуманітарні так само. І тут справа в тому, що сфера культури є настільки Настільки неочевидною в цьому сенсі. Тобто не можна просто взяти, засудити російську культуру так, як можна засудити, наприклад, російську геополітику, зовнішню політику. Так? Не можна просто взяти і сказати, ну, тобто я абсолютно згоден з усім, що говорить Віра Павлівна, але я розумію, що це неможливо. Неможливо Заходу пояснити на прикладі трьох романів, що російська культура – це великий блеф і що це велика декорація, за якою треба пробувати, так, безперечно. Просто я думаю, що за рахунок трьох романів ми цього не зробимо. Очевидно, що це має бути значно довший, триваліший процес, і який буде, зокрема, передбачати велике розчарування з нашого боку. Тому що, ну, занадто великий розрив в емоційному досвіді в нас і в світу. Ми хочемо емпатії, нам здається, що ми на неї заслуговуємо, нам здається, що світ має нас підтримувати. Для нас є очевидним порушення з боку Росії, для нас очевидним є несправедливість, яка чиниться стосовно нас. І, відповідно, коли ми стикаємося з недостатнім рівнем співчуття, емпатії і солідарності, у нас це дуже часто, ми дуже часто до цього не готові. Це те, що от можна побачити за останні півтора року, коли українці намагаються пояснити себе світові. Одна річ, коли це відбувається на рівні політики, на рівні президентів, на рівні наших депутатів і міністрів, там мова політики, вона зовсім інакша. Вона більш суха і вона більш прагматична. І зрозуміло, там йдеться трішки про інші речі. Натомість, коли мова йде про речі, пов'язані з культурою, про культурну складову, все стає набагато складніше, тому що все стає набагато суб'єктивніше, все стає набагато ірраціональніше. Культура, власне, цим і цікава, цим для нас і важлива, своєю суб'єктивністю, своєю необов'язковістю певною. Та? Тобто ми любимо той чи інший роман, ми любимо ту чи іншу музику не тому, що це хороша музика чи погана музика, а тому, що вона нам близька, тому що вона з нами резонує. І, відповідно, зрозуміло, що всі ті стереотипи, вся та тяглість культурна, яка пов'язує, наприклад, Європу із Росією, саме якщо говорити про культурну складову, ну її важко розірвати просто кадрами з Бучі, Гостомеля чи Сєвєродонецька, на превеликий жаль. Людство, на превеликий жаль, небагато уроків винесло з ХХ століття, з досвіду Другої світової війни, з досвіду радянської історичної спадщини. І, відповідно, ці наші ілюзії про те, що світ перелаштувався, перезібрався після 91-го року, після 89-го року, та, насправді виявилися часто перебільшеними ці ілюзії. Виявилося, що світ далі живе і в умовах, в реаліях, в матриці ХХ століття, і більше того, світ це влаштовує великою мірою. Відповідно, виходити поза межі цієї матриці, яка є зручною, ну, далеко не всі готові. І, відповідно, світ далі готовий, принаймні декларативно, виступати проти Путіна, проте він зовсім не готовий виступати проти Пушкіна. Говорячи, що ну послухайте, давайте ці речі розрізняти, давайте їх відділяти одне від одного, є погані російські політики, є військові російські злочинці, але ж подивіться, яка прекрасна культура.
Як вона на нас впливає, і для нас вона є дуже важливою. І при цьому тут робиться одна велика підміна, робиться одна велика помилка, мені видається. Вона очевидна, вона лежить на поверхні, але просто про неї ніхто не хоче говорити, бо вона дуже незручна. Ми забуваємо, заплющуємо очі, чи не хочемо говорити про те, що культура так чи інакше є складовою будь-якої ідеології. Кожна країна, чи, як сказав шановний колега, кожна цивілізація, має в своїй основі свої ідеології і культурну складову. І хочемо ми цього чи не хочемо, ця культурна складова, вона є невід'ємною, вона є дуже важливою. Для нас є дуже важливою наша культура. Не тому, що от ми такі естетично розвинені, чи ми такі кордоцентричні, чи ми так любимо співати, чи в нас така красива мова, а тому що це великою мірою це наші цінності, це наші сенси, це те, що нас визначає, це те, що формує фактично нашу ідентичність. Не лише те, хто в нас президент, чи хто в нас в опозиції, а те, яких письменників ми вивчали в школі, які пісні нам співали вдома і, власне, які фільми ми дивилися по телевізору. Це формує нас значно більше, ніж поточна сьогоденна політика, чи, скажімо, там економічні якісь обставини, чи, скажімо, якісь державні формування. Тому для нас є дуже важливою наша культура. Відповідно, ну, зрозуміло ж, що для росіян їхня культура є не менш важливою. І просування ними своєї культури якраз дуже добре це підтверджує. Росіяни чудово розуміють, що кожен пам'ятник Пушкіну – це не просто данина великому поету і його поезії, це не тільки свідчення того, що росіяни люблять поезію, а очевидно, це певний маркер, очевидно, це певний прикордонний стовп, оцей, який вони ставиться. Якщо він там ставиться, значить це помічена ними територія. Значить, вони тут є, і відповідно довкола цього пам'ятника далі можна розбудовувати весь оцей руський мір. І це очевидно проста річ, от вона лежить на поверхні, але світ часто хоче це не помічати. Далі хоче все це розводити, і я все це веду до того, що насправді ці розмови нас чекають, нас обов'язково чекають, нас чекають розмови, і ці розмови, враховуючи, що в нас прямих діалогів з Росією, ну навряд чи в культурній площині вони на нас можуть чекати ближчим часом, очевидно, що ці розмови будуть між Україною і світом. Світ буде посередником, світ буде пробувати нас якось звести, розвести. Він і зараз це пробує вперто, наполегливо, зводячи на одних літературних форумах, на одних фестивалях, на одних презентаціях українців і росіян для того, щоб показати: послухайте, от культура – це та сфера, де ви можете порозумітися. І насправді це дуже шкідлива робота з боку світу, тому що це девальвує багато речей, багато речей, які мали би бути очевидними, про те, що є зло, і є насильник, і є жертва цього зла, цього насильства.